У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала. За старого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де моє серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобровий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий староста наш жде. Скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошка, чини мою волю. Сама колись дівувала, то є лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, й позаторік знала, позаторік і зіллячка для тебе придбала. Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, вип'єш трошки цього зілля, все лихо загоїть, вип'єш. Біжи якомога, що б там не кричали, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, вип'єш ще раз. Не приїде, втретє випить треба.
За перший рік, як за той рік, будеш ти такою, а за третій серед степу тупни кінь ногою. Коли живий козаченько, то зразу прибуде, а за третій, моя доля, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер іди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю.
Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Зілля диво наробила, тополею стала, не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.
Подивися, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.